Його ікони мають велику енергетичну силу. Писати картини на біблійну тематику кіцманський художник Олександр Козак почав ще у радянські часи. Загалом же у доробку митця живописні твори різної тематики. Своєрідний мікс його картин нині можна побачити у Чернівецькому краєзнавчому музеї. Тут персональна виставка художника.
Одні називають його традиційним ліриком і романтиком, інші – шукачем-новатором або ж екстрасенсом-філософом. Олександр Козак – буковинський художник. Мистецтво для нього і основний заробіток, і душевна розрада. На виставці було представлено мікс творчих робіт – пейзажі, авангард, портрети та іконопис. Художник зізнається, завжди у пошуку.
Іконописом я почав займатися дуже надавно. У мене в іконописі змішані техніки, як і різьба по дереву, і ювелірне мистецтво, і іконопис. Там теж різні стилі, класичний, там, візантійський, ну, якби на різні манери.
На мистецьке свято завітали колеги та друзі пана Олександра.
Мені дуже приємно привітати Олександра Козака з черговою виставкою, а з краєзнавчим музеєм він також працює вже давно, творчо і плідно. І перша виставка Олександра Козака, з яким ми познайомились, це була в краєзнавчому музеї в маленькій кімнатці, і саме тоді він відкривав цю виставку творами на біблійну тематику.
Відвідувачі старання майстра оцінили.
Враження залишаються незабутніми, дуже гарні. Мені найбільше сподобався пейзаж.
Ну, мені дуже подобається творчість цього художника. Я бачу тут і ікони, тут різноманітний напрямок у нього, і пейзажне мистецтво дуже гарні, і на полотні роботи, і на дереві роботи.
Мистецький мікс Олександра Козака у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї можна буде побачити до 1 березня. Лілія Рощина, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».